Бо не знає москаль, що останню хвилину волоче із собою бика, кулемет власну душу гнилую. І не знає кацап, що у нашого дрона є очі, вже поставили точку на ньому в північній півкулі.
Вірші про українських артилеристів, які героїчно обороняють країну від ворога, пише хмельничанин, а з дві тисячі двадцять другого року і військовослужбовець Олександр Шенькарук. Він цими вихідними у приміщенні монотеатру «Кут» презентував збірку «Птах і аритмія ночі». Її створив, перебуваючи на Донеччині.
Аритмія ночі – це буває затише, буває тихо взагалі в цьому лісі, це Сріблянський ліс. От. А потім за півгодини все змінюється і знову починають снаряди, <clears throat> і ми стріляємо, і, і в нашу сторону стріляють. От. І аритмія – це і є, що от, якби тише, затише, і, а потім всплеск обстрілів. Я як артилерист, тобто ця тема у нас взагалі не розкрита от в поезії, тобто про війну пишуть багато, от, і військових, і не військових, от, але тему артилерії от, взагалі не відкрито.
Мати поета Антоніна Шенькарук говорить, писати Олександр почав ще у шкільні роки. З дитинства був небайдужий до вивчення історії. Після двадцятирічної перерви повернувся до написання вже у статусі військового.
Записував зразу в телефон, от, на ротації дописував ці вірші.
Він ще навчаючись в школі, вже публікувався в нашій періодиці Хмельницькій. Переважно це була поезія на такі історичні якісь теми, тому що тема історії його завжди хвилювала. Особливо такі яскраві і е, трагічні сторінки української історії, це було для нього дуже і дуже актуально.
Збірка складається із трьох частин. Це поезія про війну, інтимна лірика та філософія. Вона вийшла у світ на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді книгу презентували у бібліотеках міста, але Олександр у цей час перебував на Донеччині. Особисто зустрітись із читачами мав змогу цими вихідними під час відпустки. Серед гостей презентації Валентина Чекановська. Була знайома з Олександром ще у цивільному житті. Завдяки збірці дізналась про нього як про філософа та лірика.
Коли я читаю його поезію, мене просто, я просто бачу все. Я бачу цю війну його очима. А як лірику, ці всі ліричні його неонові сни, ну, дуже, дуже така чуттєва, дуже чуттєва лірика, дуже багато теплоти, душевності.
Олександр Шенькарук продовжує писати і планує видати нову збірку, а примірники дебютної книги зберігаються у бібліотеках міста. Також хмельничани можуть ознайомитись із аудіоверсією віршів на ютуб-каналі, який Олександр Шенькарук назвав за своїм позивним «Санчо». Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.